Сьогодні у програмі розповідь про обласний фестиваль-конкурс вокального мистецтва «Кришталеві нотки». Виявлення і підтримка талановитих юних виконавців, формування пізнавального інтересу учнів до музичного мистецтва, естетичний та духовний розвиток молодого покоління. Такими є основні завдання обласного фестивалю конкурсу вокального мистецтва «Кришталеві нотки». Цього року понад 150 солістів і вокальних ансамблів з різних куточків Житомирщини стали фіналістами цього творчого змагання.
Я как мама, я как папа, с детства джазом увлекаюсь. И как мама, и как папа, я играть и петь стараюсь, только джаз.
Перша взяла участь у такому конкурсі Майя Денисюк з села Рея Бердичівського району. Їй запропонував виступити на сцені обласної філармонії педагог-організатор школи. Юна вокалістка обрала для виступу пісню «Балада про мальви» з репертуару своєї улюбленої співачки Ніни Матвієнко.
О, мамо рідна, ти мене не жди, мені на дім ніколи не прийти, з мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач же, мамо, ти ж бо не одна, багато маль насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени, засни, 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 засни.
Сьогоднішній конкурс мені дуже сильно сподобався. Я подивилась на таланти інших людей і змогла показати свій.
Є такі дітки, які сподобались?
Так, звичайно, дуже багато дітей дуже гарно виступали. У багатьох дуже гарний голос. Ну а тим, хто чому дещо може щось не вдалося, я бажаю їм успіху.
З раннього дитинства захоплюється співом Оксана Чаплінська з Баранівки. Спочатку вона співала вдома разом із матусею, а зараз відшліфовує свою виконавську майстерність у гуртку міського будинку творчості під керівництвом Наталії Налапко.
Оксана, ми покладаємо на неї дуже великі надії. Вона в нас дуже хороша, відповідальна, відноситься до уроків відповідально. Мені це саме головне, з душею, приходить завжди з усмішкою. Це для мене саме головне. Наш міський будинок творчості дуже радий таким дітям. Ми простягаємо свої руки, свої обійми і дуже раді таким от саме дітям. Підбирали пісню душевно, у нас з душою. Це по душі її ця пісня, і мені нам вона сподобалась, і ми зробили такий вибір.
Разрывать нити надо резко, бурьяном наши тропы заросли. Мир велик, нам, видишь, мало места на двоих, нам его не поделить. Сотри меня, удали безответно, одиночество мое безответно. Ай, ночью ветер мне покоя не дает. Не утихнет и с собой не заберет на рассвете. Ай, безответно одиночество мое.
Участь в конкурсах – це шанс показати себе і побачити інших. Я не вперше беру участь в таких конкурсах. Ну, одного разу я на області вже зайняла друге місце, і цього разу я також надіюся на перемогу.
Була налаштована на перемогу і Катерина Васильчук з Новоград-Волинського району. Вона вже здобувала призові місця і у минулорічних кришталевих нотках, і у конкурсі «Червона рута». А ще Катерина є активною учасницею усіх святкових заходів у селі, а тому її приїхав підтримати у конкурсі сільський голова.
Всі мене слухають з задоволенням, це мене радує. І я хочу співати, це мене захоплює.
Дав нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра. Тож співаймо, українці, разом ти і я, Щоби квітами рясними розцвіла земля. Діти України, квіти України, діти України, чиста сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Напевно, хотіла проспівати цю пісню, тому що хотіла показати, що діти України талановиті, кожна дитина індивідуальна, талановита по-своєму.
Захоплення співом з'явилося у Вікторії Собецької з Черняхівського району раптово. Коли вона готувалась до шкільного конкурсу «Міні-міс», їй потрібно було заспівати. Перший вокальний виступ перед глядацькою аудиторією так вразив дівчинку, що нині вона не уявляє свого життя без пісні.
Співаю я вже 8 років. Займаюся я цим з другого класу.
А сніг летів назустріч неба, в його обіймах танула земля. Ту мить йому сказати треба, що я одна на цілий світ одна.
Для вихованки Житомирського центру творчості дітей і молоді Дар'ї Соколовської кожен конкурс є черговою сходинкою у творчому зростанні.
Цей конкурс дає для мене ще один плюс у моєму розвитку. Я хочу розвиватися, я хочу робити свою особисту кар'єру.
Я пишаюсь всіми вихованцями Центру творчості дітей і молоді, які здобувають найвищих висот уже для свого віку, а потім з ростом майстерності вони стають і зірками не тільки естради, а й театру, зірками і хореографії. І Даша Соколовська для мене особливо дорога, тому що вона навчається якраз в студії естрадної пісні, якою керую я. Дитина росте і не тільки в фізичному плані, вона росте і за рівнем майстерності, а на додачу до всього вона ще як людина, гарна людина.
Дар'я Соколовська виконала пісню «Іду до вас» наших земляків, поета-пісняра Володимира Шинкарука та композитора Костянтина Яновського.
Тим паче не тільки земляків, а й друзів, Царство Небесне Кості Яновському, а Володимиру Шинкаруку дай Бог довгих-довгих років життя і здоров'я міцного.
Моя печаль, моя любов і І з піснею мене вітри вінчали. Я хочу, щоб у залі було тихо, лиш голос мій і музика звучали. Важко стояти, ще важче не впасти, важко зламати піснею крати, важко на музику душу покласти, а ще важче її проспівати. Змивають сніг весняні теплі грози. Я вірю в пісню, а ще в удачу. Якщо у когось в залі світять сльози, то знайте, що я на сцені плачу. Минають дні, летять роки навстрічні, даремно їм кричати, зачекайте, йду пісню, наче йду у вічність, іду до вас, і ви мене зустрічаєте. Важко стояти, ще важче не впасти, важко зламати, піснею грати, важко на музику душу покласти, а ще важче її проспівати. Важко стояти, ще важче не впасти, важко зламати, піснею грати, важко На музику душу покласти, а ще важче її проспівати. Іду у пісні, наче йду у вічність, іду до вас, і ви мене зустрічайте.
Поряд із солістами у трьох вікових категоріях змагались і вокальні ансамблі. Овруцький район представляв піснею «Тільки в нас на Україні» гурт «Домінанта», який лише рік тому розпочав свою творчу діяльність.
Сьогодні ми будемо виконувати пісню «Тільки в нас на Україні», автором якої є Наталія Май. Нам сподобалися слова, мелодія, підходить до настрою нашої групи.
Чорні брівоньки, карі віченьки, калинові мої вуста. А я дівчина, наче квіточка, україночка молода. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо омине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо омине. Тільки в нас на Україні, тільки в нас на Україні, тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо омине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо омине.
Джазовою композицією намагався підкорити журі конкурсу колектив «Старий рояль» Бердичівського центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова.
Старый рояль весь в испуге раньше играл, он только фуги, он весь дрожит от страха, он весь дрожит, не слыша Теперь на нем играю я, играю. Старый рояль, не поверь, не поверь, старый рояль, старый рояль. Трудно тебе, но пойми ты в жизни теперь другие ритмы. Конечно, трудно сразу, он весь дрожит, привыкнуть к джазу. И мне тебя немножко жаль, немножко. Старый рояль, не поверь, не поверь, старый рояль, старый рояль. Когда этих клавиш коснется рука, тогда улетает из сердца тоска. Со мной, со мной ты разделишь и грусть, и печаль, мой старый усталый рояль. Старый рояль, не поверь, не поверь, старый рояль, старый рояль. Когда этих клавиш коснется рука, тогда улетает из сердца тоска. Со мной, со мной ты разделишь и грусть, и печаль, мой старый усталый рояль.
Керівник колективу, талановитий педагог і наставник В'ячеслав Поплавський виплекав не один десяток творчих особистостей, безмежно закоханих у джаз. Майстерність усіх його вихованців приносить справжню насолоду шанувальникам джазових ритмів.
Старші діти вже виконують професійні твори джазових композиторів, класичні твори джазові. Середні діти в нас більш з елементами джазу. Ну, молодші початкові діти, вони, звичайно, вчаться того, як співати, як правильно дихати, як правильно виконувати пісню, як себе вести на сцені.
Як зазначали члени журі, конкурс «Кришталеві нотки» допоміг відкрити чимало яскравих талановитих зірочок з найвіддаленіших куточків нашого поліського краю.
150 переможців районних і міських конкурсів представляли свої міста і райони тут, у нас вже на обласному етапі конкурсу. Безперечно, ми раді, що діти показали високий клас майстерності. І цікаво ще й те, що достатньо широка географія. І Бердичів, і Коростень, що вже для нас неначе звично. Зрозуміло, що Житомир, але дуже гарно сьогодні продемонстрували себе і з Черняхова, і особливо Баранівка, особливо у ансамблевому співі. От, тому ми з великим задоволенням просто, як люди дивилися цей концерт, раділи за наших артистів, раділи за наших дітей. Є майбутнє у нашого Полісся.
Кришталь горить, Морок ночі, як сонячний розмах, а серце вірити не хоче твоє. Прощай.
На конкурсі визначались переможці не лише у номінації «Естрадний спів», а й народний.
Пісня зветься "Ой, ходить сон". Вона мені сподобалась, тому що вона спокійна, лагідна.
Де хатинка білесенька, а дитина малесенька, туди підем ночувати, а дитину колисати.
Солісти і фольклорні ансамблі, які виступали у номінації «Народний спів», мали завдання виконати лише одну українську народну пісню без фонограми акапельно. При цьому журі віддавало перевагу автентичному співу.
Деякі керівники йдуть по правильному шляху, вони вчать або пісню суто місцеву, такий справжній автентичний фольклор, або народну пісню. Ну, проте не всі розуміють, що, наприклад, пісню такого естрадного плану чи авторську не треба співати саме в цій номінації. Сподіваємось, що далі це все буде краще виглядати і краще слухатиметься.
Вразили журі автентичністю виконання вихованці зразкового ансамблю фольклорного співу «Вінець» Бердичівського центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова. У минулому році виповнилося 10 років назві цього колективу.
Почали працювати трішечки раніше, але просто працювали без назви. Спочатку, можливо, навіть і не знали, чим ми будемо займатися. А потім отак вималювався такий малюнок. Стали займатися нашою давньою традицією. Це подобається дівчатам, подобається мені. Чому така назва? Ви знаєте, З приводу слова «вінець» є багато всякого цікавого, але от я просто згадую, така є традиція, коли на весілля одягають батькові і матері, які одружили свою уже дитину, ну, всіх дітей подружили, от останню дитину одружили, їм одягають вінець, якби тим самим підкреслюють, що батьки виховали всіх дітей правильними, чесними, ну, колись така була традиція. І от вони їх уже одружують, віддають дівчат заміж, хлопців женять, одягають їм вінець як символ завершеності, як символ того, що все, що творилось, воно прийшло до якогось щасливого, логічного, гарного кінця. Молодим батюшка в церкві одягає вінці, коли вінчає. Ну і взагалі, мені дуже хочеться, щоб ми із моїми вихованками в кінці свого життя мали такий славний, гарний вінець.
Солістка ансамблю «Вінець» Вікторія Малиновська виконала весільну пісню «Ой, матінко, сіра утінка».
Побували в Чуднівському районі, в селі Бабушки, і от записали там таку пісню «Ой, матінка сіра утінка», яка співається, коли одягають молоду, коли їй косу розплітають, коли чешуть косу і одягають вінок.
Всі подружки у косах сидять, а на мою та й роса впала, щоб я її та й розчесав. Чешу косу я грібенкою, чешу косу я грібенкою, примочую та й горілку.
Краще ніде не співають, ніж у нас на Поліссі, вважає голова журі конкурсу Юрій Градовський і додає, що чергові кришталеві нотки стали своєрідним підсумком за минулий рік вокальної творчості у регіоні.
В нашій області ми провели фестиваль дитячої пісні «Поліські зорі», «Зорі над Убортю», відбіркові тури першої ноти, відбірковий тур всеукраїнського фестивалю «Червона рута», де, власне, оці діти і інші діти брали участь. І ось сьогодні епогеєм, я б сказав би, роботи за рік є проведення оцього конкурсу «Кришталеві нотки».
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий Наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам полиці із медом пшениці, і ще щось такого до столу святого, до столу святого. І ще щось такого до столу святого, до столу святого.